Давайте розглянемо замовлення пацієнта, якому за один день надали багато послуг з різних пакетів, програм та індивідуальних послуг. Тиждень тому пацієнт придбав пакет медичних послуг «Обстеження чоловіка». Оплатив його, але не скористався послугами зі складу цього пакета. Сьогодні пацієнт повторно звернувся до клініки і отримав послуги з придбаного пакету. Тепер розглянемо сьогоднішнє замовлення. Консультація уролога та електрокардіографія. Це надані послуги з пакету, придбаного тиждень тому. У З Д органів черевної порожнини та У З Д щитоподібної залози пацієнт замовив та отримав сьогодні. Ці послуги не входять ні в які пакети. Також сьогодні пацієнт придбав пакет оздоровлення всього організму. Пацієнт ще не оплатив цей пакет, але вже встиг отримати кілька послуг з нього. Також пацієнт придбав програму «Жіноче здоров'я», але жодної послуги з цієї програми він ще не отримав. Отже, зараз у замовленні пацієнта ми бачимо ось таку мішанину з послуг. Деякі з них входять до складу пакетів, деякі – ні. Певні послуги продані сьогодні, а інші – раніше. Тепер сформуємо акт наданих послуг по цьому замовленню. Дві верхні послуги пацієнт замовив та отримав сьогодні. Вони не належать до інших пакетів чи програм. І тому для обох послуг в акті стоїть відмітка, що вони були надані, а у стовпчику до сплати зазначена сума, яка має бути сплачена. Наступний блок – це пакет, який пацієнт придбав тиждень тому. Пакет називався «Обстеження чоловіка», код послуги сім тисяч один. З цього пакету пацієнт сьогодні отримав дві послуги. Ці послуги мають певну пакетну знижку, і у цих послуг є якась номінальна ціна, але пацієнт не повинен оплачувати ці послуги, тому що їх вартість входила у пакет, за який пацієнт оплатив ще тиждень тому. Тобто ці послуги були надані сьогодні. Вартість у цих послуг є, але сплачувати їх не потрібно. Тому у стовпчику до сплати нічого не зазначено. Також сьогодні пацієнт придбав новий пакет з кодом сім тисяч два оздоровлення всього організму. Оскільки він сьогодні придбав цей пакет, то в акті вказано суму, яку пацієнт має за нього сплатити. Але пакет сам по собі не можна надати. Надаються послуги з нього, а сам пакет лише продається. Тому дев'ятсот дев'яносто гривень – це вартість продажу цього пакету. І у стовпчику надано для пакету відмітки немає. Але з цього пакету сьогодні вже були надані три послуги. Саме для них є відмітки у стовпчику надано. Але так само, як і з послугами з попереднього пакету, за ці послуги не потрібно сплачувати. А отже, у стовпчику до сплати пусто. І нарешті пацієнт придбав сьогодні програму «Жіноче здоров'я». Жодна послуга з цієї програми ще не була надана. Тому ми тільки бачимо, що пацієнт просто купив цю програму. Вартість програми – півтори тисячі гривень. Це гроші до сплати. І так само, як і з пакетами, програму не можна надати. Її можна лише продати. Тому у стовпчику «Надано» для програми «Жіноче здоров'я» немає відмітки. Тепер Давайте розглянемо підсумкову табличку по акту наданих послуг. Перший рядок – надані послуги і товари. Всі надані послуги мають якусь ціну. І ця ціна – це є вартість всіх послуг, для яких стоїть відмітка, що вони були надані. Звичайно, для деяких послуг є певна знижка. В нашому випадку це пакетна знижка за ті послуги, які входять до пакету. І сумарна вартість – це сума коштів зі стовпчику «Вартість» для всіх наданих послуг. Комірки «Сплачено» та «Залишок до оплати» в цьому рядку неактивні, тому що тут йдеться не про оплату, а про вартість фактично наданих послуг, незалежно від того, потрібно їх сплачувати чи ні. Наступний рядок – послуги, товари, що підлягають оплаті. Це вартість послуг, у яких в стовпчику до сплати є якесь число. В нашому акті для таких послуг немає жодної знижки, тому суми у стовпчику до сплати ті самі, що й у стовпчику ціна за прайсом. У цьому рядку, якщо пацієнт сплатив замовлення частково або повністю, в комірці «Сплачено» вже буде оплачена сума, і до сплати залишиться решта, яку пацієнт має доплатити. Зверніть увагу, що верхні два рядки з послугами входять і в рядок «Надані послуги і товари», і в рядок «Послуги і товари, що підлягають оплаті», тому їх вартість порахована і тут, і тут. І саме тому для цієї таблички немає жодного сенсу робити підсумковий рядок, де була б загальна вартість цих двох рядків, тому що тоді ціна У З Д органів черевної порожнини та У З Д щитоподібної залози порахувалася б двічі. Так само відбудеться і у стовпчиках «Знижка» та «Загалом». Ми сподіваємося, що така форма акту замовлених та наданих послуг зробить для адміністраторів, бухгалтерів і для ваших пацієнтів більш зрозумілою різницю між наданими послугами і проданими послугами.